Ріелтори – це справжні паразити, і кинути ріелтора – то благородна справа. Ви знаєте, так вважає більшість, але я вас розчарую, тому що професійного ріелтора ви не зможете кинути. Тому що професійний ріелтор, йому делегували продаж, і згідно договору власник повністю передав продаж на нього. Тому власник навіть не присутній на переглядах. І в мене бувають такі випадки, коли люди хочуть мене обійти, знаходять десь по адресі там номер власника, його дані, і власник при цьому знову передає їх на мене. Він розчарований, тому що насправді він не хотів, щоб його турбували. І іноді він навіть просить мені цим покупцям не продавати. Дивіться, ріелтори є посередники, а є ті, яким делегують повноваження, тому вони зовсім різні. Що цікаво, що більшість людей стикається з ріелторами по оренді, і за цього таке негативне ставлення. З професійними ріелторами стикається дуже невелика кількість людей і по факту про них не знають. А взагалі за ріелтором стоять звичайні люди з різними історіями. У мене, наприклад, працює ріелтор, яка багато років займала посаду в податковій інспекції, і повірте мені, я думаю, що ви точно не хотіли б її кинути, коли вона була на цій посаді. Також в мене є ріелтор, яка могла б стати героєм жіночих історій, тому що рік тому вона пішла від чоловіка з двома дітьми на орендовану квартиру. Взагалі ми всі люди, і питання в тому, наскільки ми якісні в своїй професії.